Друзі, вітаю! З вами компанія Easy House. Зараз ми знаходимося на нашому об'єкті. Тут у нас іде реконструкція існуючої будівлі з добудовою по каркасній технології. Нагадую, ми використовуємо дерево камерної сушки, тому воно не потребує додаткової обробки. Вологість його 10-16%. Ось так у нас виглядає вже добудова. Буде зводитись двохскатний дах і так буде виглядати власне всередині будівля. Компанія Easy House. Якщо бажаєте стильний, класний, сучасний будинок, звертайтесь, телефонуйте, побудуємо для вас. До зустрічі!